Hello, друзі! Ви на каналі Даня Плей
З вами грає Даня.
та мама, а також сьогодні і доктор Зум. І сьогодні ми граємо в Blade Tower Defence і спробуємо пройти тут найважкіших п'ятдесят хвиль. І не дивлячись на те, що ми давненько тут не грали, у нас є досить прикольні та крутезні юніти. Тому ми не зволікаємо і одразу підемо валитись. А ми вже, друзі, завантажуємось. І наскільки я пам'ятаю, тут буде така прикольна зимова карта. Зараз будемо голосувати, і ми вибираємо оце найскладніших п'ятдесят хвиль. Як тут прикольно, так, ми давно вже тут не грали, я вже й забула. І треба хочеш когось поставити, я можу тільки одного такого зараз закинути з косою чувака. Ну, я думаю, що він повинен їх подобивати, так? Чи ні? Чи він не доб'є? А ну-ка, а ну-ка, фух, це капець. Я думала, що він не встигне просто їх добити. А Даня вже поставив свою мумію, вона в нього просто шалена. Коли ми грали з ним, і реально ця мумія, вона просто все тут і розрулювала нам, спасала всю си-, всю ситуацію. А зараз у нас вже є ще один такий юніт, за чотириста його можна поставити, і від-, випадає він на один відсоток всього лише. Тут його можна відкрити за коїни, які ви заробляєте за те, що коли ви проходите гру і виконуєте це завдання, то вам даються певна кількість коїнів. Ну, в принципі, так само, як і в Toilet Tower Defense і в інших Tower Defense. В мене є на гроші, я вже одного поставила, і мені ще треба поставити, скільки їх там, чотири, можна поставити всього. То треба їх зараз поставити і також їх спробувати всіх викачати на максимум, тому що в нас тут буде така жесть, особливо після тридцятої хвилі. Тим паче, що це найскладніші п'ятдесят хвиль. Hard, їх взагалі дуже-дуже важко проходити. Я вже назбирала перших чотириста баксів і можу поставити оцього. Він повинен бути досить сильний. Так, ставлю його сюди, і скільки в нього там прокачка? п'ятсот перша. Ага, зрозуміло. А у цього чотириста. Коротше, треба позбирати спершу грошей. Я їх попрокачую всіх і потім вже буду наставляти та викачувати. Трохи у нас така небезпечна ситуація на десятій хвилі, тому що у нас не вистачило сили і один все-таки чувак нас проїхав. Сподіваюсь, що це його зараз доб'є, бо інакше грошей реально немає, щоб поставити когось і добити. Ми всі прокачуємо зараз юнітів на гроші, тому всі гроші там. Блін, у нього ще залишилось. Можливо, Даня встигне когось поставити, у нас там один проїжджає, просто жесть. Ну зараз мумія ще його трошки довалить, можливо, вона його і доб'є. Дуже було б добре, якби так і сталося. Мумія, ну давай, я в тебе вірю. Блін, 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 проїжджає, прикиньте, проїхав все-таки трохи. О, жесть, десята хвиля, в нас вже хтось проїхав. Це капець. Просто жесть. Так, я прокачала цього ще разок і поставлю ще одного сюди, тому що, щоб в нас не було такої ситуації більше. І знову в нас та сама ситуація. Одинадцята хвиля і один якийсь все-таки проїхав. Блін, тут немає в нас... О, добили! Супер, нічого собі.
Це дуже круто, дуже, бо в нас вже трошки наша база поламана. Зараз ще подивимося, як на цій хвилі ми справимось. Так, я ж можу цього чувака трохи прокачати. На тисячу у мене якраз вистачає. А далі в нього півтори тисячі прокачка, зрозуміло. Так, і зараз в мене тільки тисяча є, що мені робити? Блін, знову один у нас проїде, походу, да? Чи ні? Ні, добили його, супер, просто шикарно. Я можу оцього на тисячу п'ятсот, є, прокачала його, давай, вали, чувак. А на гроші що тут? О, мені потрібно дуже багато. По дві тисячі аж на кожного. Та де ж їх взяти, ці гроші, блін? У нас тут і вже починають потрошку проїжджати, а ще треба назбирати, щоб їх качнути, капець. У нас вже пішла вісімнадцята хвиля, і я нарешті прокачала цих моїх чуваків на гроші вже по дві тисячі. Ні, почекайте, яких по дві. А, так, по дві вже прокачала. І залишається в мене тільки по п'ять, остання в них прокачка, але, блін, це дуже багато. Це треба якось назбирати, щоб кожного, це мені треба, блін, двадцять тисяч виходить, капець. А тут у нас вже і боси почали пої-, проїжджати, і такі більш сильні. Але, але ви бачите, що ми нормально так справились, тому що я попрокачувала трошки їх. І цього, наскільки я ще можу... Блін, у мене є п'ять тисяч. Я не буду його качати, я краще прокачаю оцього. Все, є. Один готовий. Один готовий, тепер буде вже легше. А на цього, а на цього мені треба вісімсот, ні, почекайте, тисячу. Ладно, я його качнула одразу. Все. Цей на тисячу залишається тисяча п'ятсот, в нього ще прокачка. А у цього тисяча. Ладно, я зараз дозбираю і ще й цього прокачаю. Так, все є. Тепер нам буде набагато легше. О, мумія погнала, просто погнала. Всіх до себе затягує, молодець. То я, поки мумія там в нас працює, я тепер можу ще позбирати трохи грошей, пофармити і чнути цього на гроші.
А ти в курсі, що ти бачила, що ти сама більше урону вкинула, саме більше била, ти бачила?
Дивись, дев'ятсот п'ятнадцять тисяч в мене найбільше дамажу тут зараз, ні фінти собі. Ну тому що мої чуваки, вони найближче стоять просто. У нас погнав бос, глянь, сто двадцять мі-, сто двадцять тисяч, хотіла сказати, мільйонів, не дай Бог. І він у нас вже розсипався просто. Зараз є три тисячі, але цього ще... О, тільки сказала, вони мені вже насипали. Так, ще одного. Два готові на п'ять, ну це вже набагато краще. Так вже можна грати, можна жити. І в мене є така віра, що ми все-таки сьогодні пройдемо ці найскладніші п'ятдесят хвиль. Гля, який в нас бос, гля, скільки в нього? п'ятсот сімдесят тисяч, двадцять перша хвиля. А сігалі він їде взагалі на двадцять першій хвилі. І погляньте, куди в нас він вже доїхав, він вже фіг зна де просто. Трендеці ми навіть половину йому не знесли. І що робити нам? Ну ладно, давайте ось так я поставлю, та ну я не знаю, наскільки це може допомогти. Ну це просто, це просто жесть, нам потрібна прокачана мумія, бо інакше ми зараз програємо просто. двадцять перша хвиля? Ні фінти собі.
Капець. Слухайте, капець. Ні, ну я бачу, що воно падає, падає потроху, але він вже майже біля нашої бази. Ми його просто не доб'ємо.
У тус- в тускі включи сам мумію прокачав.
Так, є, я, я... Ні, ми програли, все, він доїхав. Триндець, оце так складність просто. двадцять перша хвиля і все, ми програли. Найважкіші п'ятдесят хвиль – це для нас ще таке щось, напевно, нереальне. Але ми будемо намагатися відкривати собі юнітів і, можливо, у нас це вийде. А поки що ми зараз перезайдемо та спробуємо переграти на Hard. Не найскладнішому, але також на хардах. Але зараз ми вже виберемо собі трошки іншу карту і підемо на інший пограємо. І на цей раз ми вибрали hard просто. Але з нами зайшов ще один ігрок, і ми не знаємо, що в нього будуть за юніти, але будемо намагатись. Так, і звідкиля вони тут їдуть? Блін, я тут ще не була. Ай-яй-яй. Так, я бачу, десь вони вже поїхали, треба, треба когось ставити. І з цієї сторони вони їдуть, да? З двох сторін, ніфінти собі. Ніфінти собі. Так, давайте я когось тут поставлю. О, є, нормально. Ну тут така карта трохи побільше. А де взагалі той чувак? Я його не бачу. Наче з нами зайшов хтось. Ну, я сподіваюся, що складність від того в нас не буде більша. Так, ну що, погнали, погнали. Так, вже ми граємо, я можу ставити на гроші, кудись, кудись сюди поставлю його. Тут прикольно, що тут набагато більше карта. Тут буде... Блін, гля, хтось проїхав. Капець. Два, два чувачки проїхали в нас. А як вони так змогли? Жесть, блін. Ну ладно, вони там трошки знесли, але просто що ми не побачили? Це не дуже добре, це не дуже добре. І знову проїхали. Капець, чому вони не справляються? В мене немає грошей, я нікого не можу поставити. Оце так, оце так, блін. Я сподіваюся, у когось є. Є ще доставити. Ага, фух, фух, ну так вже, так вже трохи кращі шанси є, але все одно один ще проїжджає. Скільки він нам знесе, я навіть не уявляю. У нас вже почалась друга хвиля, і я можу поставити ще одного сюди, щоб він допомагав, бо щось один реально не справляється навіть зараз, навіть на другій хвилі. Я розумію, що це hard, але не настільки ж, блін, hard, що на другій хвилі хтось вже у нас проїжджає, не можемо всіх подобивати. Я навіть не можу поставити нікого на гроші. Просто не вистачає, в мене дев'яносто сім, о, сто, є. Фух, можу поставити тепер з такого. І, напевно, треба починати спочатку когось наставляти, не чекати, поки вони, е, дійдуть у нас так далеко. Але для цього мені потрібні гроші, а їх дуже-дуже катастрофічно не вистачає, щось вони взагалі не можуть їх бити просто. Жестяк. Це просто якийсь капець. Даня тут поставив мумію так, щоб вона на всі боки в нас діставала. Так, ну, блін, і знову проїжджають, знову проїжджають. А, а цей зможе довалити їх чи ні? Чи знову вони доїдуть і все? Та в них там ще трохи залишилось, але, напевно, він один не доб'є їх просто. Блін, трендець. Це, ну, реально просто жесть. Вони хоч не відновлюються, га? Гля.
Я хочу прямо сюди поставити, щоб він на початку вже їх починав бити. Блін, а він нічого не робить. Чому він нічого не робить? Гля, як він б'є. Він пропускає, коротше, він не всіх б'є. А чому ти так робиш? Жесть, капець, гля, поїхали, гля, поїхали. Ніфіга собі тут складність, я вам скажу, як тут можна взагалі грати. Ми зараз програємо нафіг просто. Дивись, дивись просто, капець, це нереально. Це просто нереально. Три хвилі ми пройшли і нічого взагалі ми не зробили. Але, друзі, це просто супер цікавезна локація. Мені, ось чесно, вона прям зайшла. Дуже прикольна та цікава, ми обов'язково будемо грати ще, а ви також напишіть обов'язково у коментарях, чи сподобалась вам ця локація. Або, можливо, ви вже в неї грали та знаєте її. Ну що, друзі, а у нас на сьогодні все. Не вдалося нам пройти п'ятдесят найважкіших хвиль, але ми будемо ще намагатись. Дякую вам всім за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім бувайте!
Всім бувайте.